Дивіться, прислав мені чоловік е, павербанк Титанум іще на сорок тисяч. Кстати, такий самий в мене вдома. Це ноутбучний сорокатисячний павербанк. шістдесят п'ять ват плата. Він дуже швидко може заряджатися. Чому? Тому що я чоловікові до нього логічно продав зарядне шістдесят п'ять ват. Соответственно, він заряджається два часа. Поняли? Да? Це дуже швидко для сорокатисячного. Е, і ноутбуки може заряджати. Так от, чоловік прислав з такою претензією, що він швидко сідає на телефонах. Тобто підозра на те, що павербанк, куплений у мене, не має моєї ємності заявленої. Соответственно, я роблю провірку. Як я роблю провірку? Я кажу, давайте провіримо. Хто не знає, як вдома провіряти ваші павербанки, перше, вам треба ю ес бі-тестер. Якщо що, продається в мене, не реклама, ну, продається. Тоді береш ю ес бі-тестер, вставляєш. Можна поставити тригер з діодною стрічкою, можна, звісно, і телефони на зарядку, але тільки багато телефонів треба. Мені проще діодну стрічку або якийсь отакий тупий інструмент підключити на Type-C зарядочку, і вона ось світилася, діодна стрічка. Тоді, при світінні у нас, зараз в ноль, в ноль він сів, при світінні, ось все, запустилося, бачиш? Тригер запустив швидку зарядку. Перше, я його провіряв на швидкій зарядці. Учтіть, якщо пользуватися павербанком при п'яти вольтах, то есть обичні прилади, буде більша, е, ка пе де, да? Ко-, коефіцієнт полезного действия, да? Якщо пользуватися з бистрими зарядками, павербанк буде повишувати вольтаж до дев'яти або дванадцяти вольт для мобільних телефонів, наприклад, то виход буде вже менший, то що буде потері більше, ка пе де буде менший, поняли, да? Якщо заряджати ноутбуки, то там вольтаж піднімається аж до двадцяти вольт, і виход буде ще менший, то що багато потерь буде на преобразуванні цьому. Внутрі акумулятор три і сім вольт напруга, преобразовує в п'ять. Але якщо треба швидка зарядка, він преобразує не в п'ять, а преобразовує в дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять або двадцять вольт. І тоді більше тіряється ка пе де. сорок тисяч павербанк ніколи не віддасть сорок тисяч. Він тридцять віддасть, це обалденно вже буде. Е, тоді дивіться. У нас ішла лента, оце два рулона ленти, в нас садили павербанк, я зарядив до ста відсотків. У нас було одинадцять і дев'ять, дванадцять вольт і один шістдесят п'ять ампера, бачите? І при такому одинадцять тисяч вісімдесят три міліампер години залило. шість часов, шість часов сорок минут працював цей павербанк з цими лентами, поняли? Садили. Тепер як нам висчитати, чи він соответствує своїй ємності? Дивіться, павербанк сорок тисяч. Переводимо в ампер години. Так простіше буде, да? Не в міліампер години, а в ампер години. Ділимо на тисячу, якщо хто не знав. То есть у нас остається із сорока тисяч сорок ампер годин. Множимо на вольтаж батареї. Батареї внутрі собрані отакі три і сім вольтові пластинки там, да? Значить, множимо на вольтаж середньої номінальної батареї три і сім вольта. Виходить сто сорок вісім, це у нас вже не міліампер години, а ватт години. Ватт години. Ватт-годинами проще врахувати всі павербанки. Хто не знав, завжди переводьте в ватт-години. Оце сто сорок вісім ватт-годин, скажи. І ти поймеш, що це таке. Скажи міліампер години, і ти нічого не поймеш. То що смотря який вольтаж, це може бути різна ємність, поняли?
Ампер години універсальні. Грубо говоря, оці ватт години. Наприклад, якщо я дам йому нагрузку у чотирнадцять ваттів, то його хватить на десять часов. Це понятно? От дурному даже понятно. чотирнадцять ваттів при сто сорок вісім ватт часах це десь десять часов роботи. Поняли? В ньому всередині сто сорок вісім ваттів, ватт часів. <clears throat> Зрозуміло? Зрозуміло. Тепер рахуємо, скільки ми получили ватт часів при преобразувателі дванадцятивольтовому, да? При потерях ка пе де. Да? Е, дивіться, одинадцять і дев'ять, дванадцять вольт. Ми множимо на одинадцять тисяч, ну ми оці уже сто последні не считаємо, уже хрен з ними, да? Це що зараз считає воно, да? одинадцять тисяч міліампер годин в ампер години перевести, ділимо на тисячу. Соответственно, скільки це ампер годин?
Одинадцять.
О, слава Богу, одинадцять. На одинадцять ампер годин. І виходить в нас павербанк видав на видачу сто тридцять два ватт години. На оці діодні стрічки. Він віддав сто тридцять дві ватт години. Я вам скажу, із сто сорока восьми ватт годин внутрішнього акумулятора видать на отдачу сто тридцять два ватт години, це доволі непоганий ка пе де. І павербанк повністю відповідає своїй ємності, так що претензії не актуальні. Того що сто тридцять два, е, як там, ділити, да? тридцять два ділить на сто сорок вісім, чи наоборот, сто сорок вісім, ні, сто тридцять два ділить на сто сорок вісім. Це у нас вісімдесят дев'ять відсотків, м, практично дев'яносто відсотків коефіцієнт полезного действия. дев'яносто процентів ка пе де при преобразователю, при потерях на нагріві, проводників і всього остального. Це вот, я вам скажу, це класно. Все, павербанк ідеально соответствує, забирайте його назад.